Всіх вітаю! Ну що ж, прийшов час зірвати, поласувати салатом айсберг та ромен. Хочу приготувати салат Цезар. І подивіться, салат, який я висівала 1 лютого, а сьогодні 3 травня, ось так уже виріс. Подивіться, яка краса. Салат ромен росте трішки скоріше, а салат айсберг, от як обіцяли через 3 місяці, так через 3 місяці почав вже зав'язувати головки. А це пекінська капуста. Ну що ж, зірву салат. Хочу сказати, що салат ромен, в нього немає зовсім гіркоти, а ось салата айсберг трішечки-трішечки після смаку вже йде такий з гірчинкою. Але вони одинаково вони хрумкі, одинаково смачні, але салат ромен не такий примхливий, як салат айсберг. Він і в розсаді скоріше почав рости, і тут росте. Ось я висадила навіть 3 в одну лунку салата ромен, і він дуже гарно росте, йому не треба багато місця. А ось салат айсберг я вже розсадила і таку наче маленьку відстань одна від одного він росте. Поливала я раз в 2 тижні, один раз в тиждень, коли було прохолодно, а коли ось недавно була спека, сухість у повітрі, я, звичайно, поливала через день. Не піддобрювала нічим, тільки спочатку полила кальцієвою селітру для того, щоб дати старт розсаді, щоб вони краще росли. І все, більш нічим не піддобрювала. Просто поливала теплою, навіть трішки теплуватою водою, так, десь приблизно 40 градусів, тому що повітря все одно було ще прохолодне, на ніч поливала, і їм було тепленько, земля нагрівалась, і так за день нагрівалась, тому що накривала цей салат плівкою, агроволокном, спочатку подвійною плівкою, потім одну плівку зняла, яка лежала прямо на цих салатах, коли вони ще були маленькі, а потім тільки знизу було агроволокно, а зверху плівка. Ось такий пучечок я вже зібрала салату, це не перший раз я збираю, 2 тижні вже салат ромен і листочки салата айсберг. Сьогодні 3 травня, сіяла 1 лютого, 7 березня висаджувала в тепличку парничок, і ось сьогодні, 3 травня, я вже його збираю. Ну, почала я збирати наприкінці квітня, вже числа 20-го, 15-го я вже їла салат ромен. І буду зараз смакувати його у вигляді салата айсберг.
Накриваю я завжди салат агроволокном для того, щоб там не заводилась мошка. Мурав'ї пробігають, але небагато їх тут, а ось мошки нема зовсім. Салат чистенький, не заляпаний від того, що на нього попадає прямий дощ і земля відбивається на листя, а просто чистенький салатик стоїть. Дуже рекомендую так вирощувати салат. Я вирощувала у торфяних таблетках, але можна просто висаджувати у стаканчики або в такі пластикові касети. Дуже зручно, вийняв касету з однієї касети розсаду і посадив в землю. Так що ось так вирощуйте салат. Він дуже смачний. Зараз особливо хочеться зеленого салату. Купив помідор, огірок, додав курячу грудку і салат готовий. Ще й це можна додати. Все, завжди накриваю салат агроволокном. Зараз, коли тепло, коли на дворі плюс 20, а вночі плюс 12, то плівку майже не накриваю, тільки ось так зверху. Ну що ж, підписуйтесь на мій канал, буде ще багато чого цікавого. Попереду літо, попереду осінь. Заходьте до мене на гостину, буде ще багато відео. До побачення. І не забувайте поставити пальчик вверх.